Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про е, корисні копалини, новий, е, нову угоду. Зараз багато, е, скажімо так, в інтернеті, не тільки в інтернеті, по всіх фронтах е, говорять про нову угоду. Чи варто її підписувати, чи не варто, які наслідки і так далі. Так от я хочу сказати, що на мою точку зору, на мою думку, не варто цього робити. Зразу з декількох причин. Зразу поясню чому. Зараз поясню чому. Справа в тому, що нова угода – це економічна окупація України. Тобто, крім копалин, мова йде про абсолютно все. Про заводи, про логістику, про дороги, про е, все, все, все. Тобто те, от давайте уявимо, що договір підписується, угода підписується. Абсолютно все буде належати Америці. Е, тому що е, назначаються три людини від Америки наглядача і дві людини від України. І ці три людини з Америки, ніхто поки не знає, що це за люди, вони будуть наглядати за всім, що відбувається в Україні. Вони матимуть повне право наголошувати на внутрішній політиці, на зовнішній політиці. Тобто про НАТО та Євросоюз можна буде забути, в принципі, як про нездійсненну мрію. Всі, е, вся економіка, всі прибутки будуть належати, будуть йти в бюджет Америки. Е, а взамін, взамін нам будуть давати крохи, щоб ми і далі вкалували. Взамін ніяких безпекових гарантій. Будуть стояти американські приватні компанії, але будуть стояти там, де видобуваються копалини. Тобто не на всій території України, а тільки там, де видобуваються копалини. Е, в принципі, е, Трамп дає вибір. Але вибір без вибору. Тому що це означає капітуляція в обох варіантах. Перший варіант. Ми е, домовляємося, так, е, домовляємося в лапках з росіянами, віддаємо їм території, погоджуємося на всі умови, і тоді припиняється вогонь. Але ми знаходимося під окупацією Росії.
Другий варіант. Ми не погоджуємося на окупацію Росії, але Росією України, але погоджуємося на окупацію США, ну, на те, що США окуповує Україну економічно. Іншими словами, це цуцванг, тобто і так, і так окупація, і так окупація. Тільки можна обрати, під ким бути, під росіянами чи під американцями. Це страшно небезпечна штука, тому що вона повністю забирає незалежність, вона повністю забирає суверенітет України. Чи буде це? Звичайно, звичайно, в майбутньому можна це оскаржити в європейських судах, але питання в тому, що якщо Україна підпише таку угоду, то вона вже не буде рахуватись повноцінним самостійним гравцем. Тобто всі будуть знати, що Україну можна змусити, що Україна підпише, що Україна піде, що Україна буде під кимось, грубо кажучи. І це дуже іміджово невигідно для України, враховуючи, що, знову ж таки, ніяких безпекових гарантій немає і не буде з боку Америки. Америка нічого не буде гарантувати. Тільки викачувати всі прибутки з України. І ще раз наголошу, що в них такі плани і на Європу. Тобто не тільки на Україну, а на Європу. Щоб е, видобувати е, корисні копалини, е, щоб ми або європейці працювали, а американці всі прибутки от з території України та Європи йшли в американський бюджет. І таким чином Трамп хоче зробити Америку великою знову. Е, а нам дуже добре, знову ж таки, що Зеленський і Зелені на це не погодились. Дуже добре, що не пішли на це, тому що це повністю закопує, знову ж таки, незалежність України. І ми стаємо повністю залежними, маріонетковими, і на цьому Україна закінчується як така. Ем, на цьому все. Надіюсь, зміг донести думку. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити в описі під відео е, або в закріпленому коментарі реквізити. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. До нових зустрічей, друзі!